Бондар, номер чотирнадцятий, восьмий Євген Богатирьов, дев'яносто дев'ятий Володимир Гудз, сімнадцятий Віталій Данилюк, сьомий Дмитро Котенко. Правіше Гордієнко. Гордієнко у фінальну третину. Хороший задум Артура Стахова. До центрального кола віддає. Там десятка. Він зачепився, змістився направо і в центр повертав. В цьому жодного разу не виграв. Є чотири нічиїх, які дозволяють мати в нічию із Сталлю, яка, нагадаю, претендує на нагороди за підсумком цього. Продовжує вибігати в атаку Шевчук. Його Чоня зустрів, і тут фол з боку Артура Чоні. І з правої ноги Сергій Шевчук. Для Легіона а може бути небезпечно Микита Шульга. Вийшов голкіпер і зробив свою роботу на відміну. В аут м'яч вилітає на користь суперників. Шевченко. На хід Морозу, Бондар вийшов. І перший на м'ячі Страх переведення на Євгена Богатирьова. Дмитро Котельніков. Проти нього Валентин Шевченко. Підкат. Від сімки. Від Легіона удар поворот. Від Ігоря Зайцева він у суперника влучив Моргушка. Гудз в один дотик і вихід на голкіпера відкриває рахунок Юрій Моргушка. чотирнадцять хвилин. один нуль. Сталь виходить у лідер.
Сергій Шевчук біля м'яча розіграє він штрафний через пас на Микиту. Шульгу він пробиває з лівої. По сигналу. Два гравці у стінці. Юрій Моргушка низом. Прекрасно. два нуль. Юрій Моргушка дубль. Сталь веде два нуль. сімнадцята хвилина гри розпочалася. Прямим ударом, друзі, зі штрафного Юрій Моргушка відзначається. Два гравці у стінці встигли звернути на цьому увагу перед розіграшем. І стінку перед... Чоня, а тут він виходить на кіпера. І його не переграє. Обікрав Валентина Шевченка Дмитро Котельніков на Чоню віддав. Чоня! В ближню стійку влучає. Другий тайм розпочався за участі, зустрічаються між собою. Веде Сталь завдяки дублю свого капітана Юрія Моргушка. Він зараз Сітніков. Відбір м'яча і помиляється при передачі. Шульга влучає в стійку. Номер сім. І по сигналу. Дмитро Котельніков. Гол. три нуль. Стає рахунок на п'ять хвилині другого тайму. Друга результативна дія в цій зустрічі від Дмитра Котельнікова. В напрямку Астахова. Богатирьов відіграв на перехопленні м'яча. А зараз чіпляє Зайцев Моргушка. Жовта картка чотирнадцятому номеру колективу «Легіон» Сергію Шевчуку за це порушення правил. Шевченко, Валентин. А на третього спробувати зараз Мороз. Зараз Мороз. Шевчук грав гол. І його ривок із глибини. Чоня не встигає за цим. Гор, не Гордієнко, даруйте, це Мороз. Він, він пробиває. Тиваненко. Гордієнко. Пройшла передача на Астахова. Артур виконує прострільний пас і Легіон. Легіон, друзі, забиває свій перший м'яч. Його автором стає Микита Шульга. п'ятнадцята хвилина другого тайму на табло маємо три один.
Легіон відповідає. Шевчук. Гордієнко в карній площі. Просто. Завершення нема. М'яч у руках Бондарюка. Обікрав зараз його Батирьов. Ворогушка. Вийшов голкіпер. Пас на Євгена Богатирьова. Той не влучив. Ділять другу, третю сходинки, маючи по дев'ятнадцять очок. Сталь, якщо обіграє Легіон, матиме двадцять. Вони гратимуть між собою і гратимуть сьогодні. Чоні, ще одна атака від Сталі. Тивоненко зараз на заваді стає голову від Чоні. Фінальний свисток лунає з рахунком три один. Сталь обігрує Легіон.